І з нами на зв'язку Олена Шершньова, психологиня. Пані Олено, доброї ночі вам.
Вітаємо.
Доброї ночі.
В мене є багато практичних питань, але на початку запитаю, ви як людина, яка працює в цій галузі, що змінить створення ось такої резолюції? Вона допоможе вам як спеціалісту і нам як людям, які звертаються до психологів?
Сьогодні надзвичайно важливо розуміти кожному українцю, що ми травмовані, так, і ми маємо дбати про ментальне здоров'я особливо ретельно. І такі резолюції, так, вони підкреслюють важливість проблеми, вони нагадують кожному українцю, що йому потрібно піти до психолога і не казати «я сам впораюся» або «зі мною все нормально», тому що сьогодні не може бути все нормально під час тривог, під час втоми від війни ми не можемо бути повністю в порядку, як би нам не хотілося. Тому допомога професіоналів важлива. І те, що на це звертають увагу, підтримують такими резолюціями, це теж цінно.
З приводу допомоги, пані Олено, я коли була дитиною, мій дід був ветераном Другої світової війни. Я ще була малою, але я пам'ятаю ті дорослі розмови. Ніколи він не хотів говорити про те, що пережив, про його поранення і про його шлях як військового. Скажіть, будь ласка, чи зможемо ми через певний період говорити про все те, що з нами сталося?
Я припускаю, що ваш дід якраз не отримував професійної психологічної допомоги і тому і не міг торкатися цих спогадів, тому йому було це надзвичайно важко і болюче. Якщо людина отримує необхідну підтримку, необхідне пропрацювання своєї травми, то з часом так, вона може вже цю травму інтегрувати в мирне життя і так повертатися до неї і вербально, і говорити про неї. Якщо ж ця травма не пропрацьована, то вона буде болючим таким, знаєте, сидіти всередині вантажем, і хто знає, як вона проявиться. В когось це буде Пе Те Ес Ер. Не в кожного, на щастя, але у певного відсотка українців буде Пе Те Ес Ер. І це ігнорувати вже просто буде неможливо.
Пані Олено, в мене теж є питання суто практичного характеру. Почну з такої екстраполяції. Воєнні, військові, воєнні експерти в тому числі говорять про те, що широкомасштабне вторгнення Росії в Україну змінило низку доктрин, змінило низку правил у військовому мистецтві, у мистецтві ведення війни. На багато, багато речей змінилося. Скажіть, будь ласка, що стосується психології, можливо, психіатрії, чи змінились якісь правила, якісь підходи, якісь протоколи, якісь доктрини у вашій е, сфері?
Вони не те, щоб змінилися, вони доповнилися. Те, з чим ми працювали, ми продовжуємо з цим працювати, а також ще взяли собі досвід, наприклад, таких держав, як Ізраїль, ще більше досвіду роботи, знову ж, з цим же Пе Те Ес Ер, і досвід продовжує збагачуватися. До речі, подяка велика міжнародним програмам, які сьогодні існують, додаткової кваліфі-, підвищення кваліфікації психологів, додаткової освіти, саме стосовно воєнної справи, воєнної психології. І так ми сьогодні дуже збагачуємо наш, наші знання з цього приводу. На жаль, життя змушує.
А пані Олено, уточню, а з'явились якісь правила, які, ну, перестали бути актуальними?
Навряд чи щось вироблене сторіччями перестає бути актуальним, але доповнення, те, чого ми раніше не знали і про що не, не мали навіть уявлення, сьогодні ми це знаємо, сьогодні ми з цим працюємо і сьогодні нам доводиться в цьому жити. Я думаю, що ми з вами також раніше не мали плану евакуації, не мали тривожних валізок. Зараз ми все це вже знаємо, все це маємо і вже такі більш досвідчені і адаптовані до нових умов.
Пані Олено, адаптовані, і з того, що я помічаю з власного спілкування з військовими і цивільними, в багатьох ситуаціях людей рятує гумор. І він інколи межує з певною істерикою, коли відбувається а, щось незвичне, якесь природне явище, наприклад, блискавка одночасно зі снігом, люди кажуть, о, зараз ще й інопланетяни десь там з'являться на розі. І ми дещо, знаєте, от граємо зі своїми емоціями. Ми не знаємо, в який момент, як ми можемо себе проявити. А ось такі виклики, вони з'являються щоденно. Буквально сьогодні, приклад, під час нашого ефіру ми кілька разів говорили про те, що на Європу, на наших західних партнерів так само може чекати війна. І нам потрібно готуватися і до неї теж. Як долати страхи, проблеми, психологічні виклики, які накочуються на нас один за одним і не зникають, а тільки з'являються все більше і більше.
До речі, гумор – це якраз один зі шляхів подолання страху, тому що гумор – це захисний механізм. І коли ми можемо жартувати на ту чи іншу тему, це, до речі, хороший е, знак, знак того, що ми вже можемо...
Живі, пані Олено, що ми ще живі.
Бачите, ось ви вже й жартуєте, і значить ви можете відділятися від цієї проблеми. Бо якщо е, питання надзвичайно болюче, ну, наприклад, ви на похоронах знаходитеся, і це питання надзвичайно болюче саме в цю мить, жартувати про нього просто немає змоги, тому що ми зливаємося з болем, жартувати про нього е, немає сил. Коли проходить час, то вже певним чином десь якось щось можна згадувати з гумором. Це значить, що ми трохи відділяємося від проблеми, і це цінно. Так, на це варто звертати увагу, коли ми весь час про щось жартуємо. Значить, якийсь біль є, ми від нього хоч і відділилися, але все одно він нас гнітить певним чином.
Тож гумор на певному етапі є хорошим шляхом. Як ще долати свої страхи? Ну, по-перше, чути, про що страх нам говорить, робити це. Бо коли ми чуємо тривогу, нам стає страшно, повітряну тривогу я маю на увазі, нам стає страшно, це значить, що тривога нам з усіх сторін говорить, що спустись в укриття, подбай про, про свою безпеку, і страх піднімається не просто так, а як інстинкт самозбереження. І присипати його не треба, тому що і так багато хто зараз втрачає з нас оцей інстинкт, починає вже не спускатися до укриття, думає, та нічого не станеться, все буде добре. Це прекрасна довіра до долі, до Зе Ес У, але дбати про себе і слухати свої інстинкти надзвичайно важливо.
Пані Олено, а ми живемо в психологічній напрузі. Коли я кажу ми, я маю на увазі українців. А в яких емоціях, в чому живуть вороги, які так само перебувають у війні? Що вони відчувають?
Читала статистику, що надзвичайно зросла продажа антидепресантів, то можу припустити, що саме в такому стані вони і живуть. Взагалі в мене мало оптимістичних прогнозів з приводу психологічного та й психічного стану наших сусідів, тому що взагалі жити в тоталітарному суспільстві непросто, а жити в тоталітарному суспільстві, яке нищить своїх громадян, яке розв'язало війну, я думаю, що не можна все це спокійно переживати, і вони і не переживають це спокійно, п'ють антидепресанти. І я думаю, в глибині душі розуміють, до чого все це їх призведе.
Пані Олена, в мене уточнююче питання з приводу гумору, тим більше, що в нас деякі, деяка така розмова була перед ефіром. Скажіть, чорний гумор – це здорово?
Чорний гумор – це не надто екологічно для того, хто жартує. Ну, якщо оточуючі такі дуже чутливі, то і для них, але в першу чергу для того, хто жартує.
Угу.
Йому варто проаналізувати, чому саме такий гумор. Але знову, як один зі шляхів трохи зниження рівня внутрішньої напруги, має право на існування, але варто відслідковувати і не пірнати туди ось прямо мем за мемом, жорстокі переглядати і цим насолоджуватися, відслідковувати і зупиняти вчасно.
Бачиш, я, я акуратно.
Та, <laughs> пані Олено, маємо ще хвилинку, буквально коротко. Як бути з дітьми? Коли мені, як мамі, зрозуміти, що мені час допомогти своїй доньці?
Звісно, коли ви побачите якісь зміни в поведінці, якщо ви побачите зміни в настрої, якщо вона вам про це скаже, а ще краще робити профілактику. Тобто не чекати, поки вже дитині стане надзвичайно тривожно, а транслювати ваш спокій, транслювати вашу впевненість вже одразу, вже сьогодні. Тому що діти дуже-дуже відчувають е, стан батьків і навіть не те, що відбувається загалом у соціумі, їм важливо, а те, що відбувається у мікросоціумі, тобто в їхній родині. І як себе почувають батьки, як себе поводять батьки, для них це от ключове. Скільки років вашій доньці, до речі?
дванадцять.
дванадцять років, ну, вона вже не так злита з вами, як, наприклад, була років десять тому, але все одно вона переймає ваші емоції, і для неї важливо, що транслюєте їй ви, чи впевненість і максимальний такий допустимий спокій, чи ви сама вся в треморі, вся у тривозі, і тоді навряд чи ви зможете як якісно підтримати її.
Угу. Я дуже вдячна вам за цю розмову.
Дякуємо.
Ви нас заспокоїли. Це те, що потрібно зараз багатьом українцям. Олена Шершньова, психологиня, була на прямому зв'язку зі студією.